Вітаю вас на каналі SvitlanaAbrosimova Метлайф. І сьогодні з вами я буду говорити про те, як не вигоріти у бізнесі страхування життя, не вицвісти. І я вам покажу дуже красиві квіти, які є на клумбах у Швеції, і як вони за ними тут гарно доглядають. Я думаю, що вам буде дуже цікаво це все послухати. Ви знаєте, друзі, не буває ніколи нереальних цілей. Бувають нереальні сроки. І я знаю, що деякі фінансові консультанти поставили собі цілі, але поставили нереальні сроки до, відносно до тієї роботи, які, яку вони можуть робити щодня. І якщо ви поставили ціль заробити коштів, щоб за рік купити собі квартиру в Києві, то це буде нереальна ціль. Тому потрібно спочатку налагодити бізнес так, щоб він вам давав дохід щомісяця і пару років підряд. Але фінансовий консультант часом обіжається, що в нього не вийшло, він на себе обіжається, в нього не вийшло, і він дуже нервує і вигорає. Тобто, що це таке вигорає? Вигорає – це значить, що фінансовий консультант здається. Мало того, він здається так, що ще і не телефонує своїм клієнтам. Мало того, він впадає в депресію і рахує, що це нормально. Чому так відбувається? Тому що мозок у кожної людини, він шукає варіанти, як же досягнути результату цілі. А потім виявляється, що для цієї людини це дуже важка робота, що людина не підготовлена морально, що потрібно робити це весь час, що це спосіб життя.
І хочеться щось змінити відразу. Тому що признатися в тому, що ой, це важко, не завжди хочеться признатися, що це для мене досить важко. Щодня назначати зустрічі і зустрічатися з новими людьми, знайомитися, брати рекомендації, оприділяти потреби людини і продавати, продавати накопичувальне страхування життя. І людина не вірить сама собі, що вона це зможе зробити знову. Але навики є. Є навики, є досвід, є клієнти, які чекають, щоб фінансовий консультант зателефонував і поговорив з ним. І часто буває так, що фінансовий консультант телефонує, і сам клієнт реанімує цього фінансового консультанта. Сам клієнт, бо клієнту ще важче, ніж тому фінансовому консультанту, який йому продав накопичувальну програму страхування життя. Бо часто буває, що ви здалися не тому, що ви погано працювали, але ви здалися, тому що ви були, ви не вірили собі, що можете продовжувати і продовжувати цей бізнес далі. Бізнес – це не драпатися нагору в, тільки вверх. Бізнес – це синусоїда. І часом буває, що ти піднімаєшся вверх, а потім падаєш вниз, і тобі треба самому підніматися і ще й за собою вести тих людей, які, можливо, по якійсь причині зараз не можуть оплачувати поліс, чи не хочуть, чи забулися, чи ще щось. Ось так буває у нас у цьому бізнесі.
Знаєте, якщо людина не вірить собі, у неї і немає енергії, немає сили дзвонити, немає сили для того, щоб почати цей бізнес далі. Мало того, людину все ще роздражає. І якби не дзвонив фінансовий консультант один одному і підбадьорували колеги, знаєте, він повинен сам пережити цю трагедію деякий період, тому що якщо все роздражає, то не хочеться ні з ким спілкуватися. Хочеться наїстися, укритися одіялом з головою і спати, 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 тобто забутися. Тобто використати якийсь такий наркотик, знаєте, щоб е, нібито нічого не бачити і нічого не чути, і ні з ким не розмовляти. Сон лікує, це допомагає е, дуже швидко восстановитися. Але як буває, що, як ви зрозуміли, що у вас все йде неправильно, не так би, як би ви хотіли, чому так стається? Чому ви думаєте, що не можете робити в цьому бізнесі? Чому не думаєте, що у вас не виходить? І якщо в якомусь місяці немає продаж, то це не значить, що їх не буде в слідуючому місяці. Просто потрібно знову і знову і знову робити цю роботу дуже добре. Тому що вас чекають клієнти, вас чекають люди. Люди вас чекають, тому що ви уже з ними колись розмовляли, ви їм уже розказували про довгострокове накопичувальне страхування життя. А ні, що ж буде з цією людиною? З цією людиною буде така ситуація, що вона вийде на пенсію і грошей не буде зовсім. Грошей не буде зовсім. Ось чому ви не повинні оставляти людей, тому що вони самі не позвонять, не запросять вас як фінансового консультанта, не скажуть вам: приходь, я вже прийняв рішення, будемо оформляти накопичувальну програму страхування життя. Ні, люди цього не кажуть. Чому? Люди не кажуть, тому що Їх треба підштовхнути, їх треба запросити на зустріч і показати їм, що, що буде, якщо вони стануть клієнтами, і що буде, якщо вони клієнтами не стануть. Я вас проведу по цих красивих клумбах. Хочу, щоб ви, друзі, помилувалися цими красивими квітами у Швеції, де я зараз відпочиваю. Знаєте, не всі люди хочуть бути забезпеченими на пенсії. Деякі люди, навпаки, хочуть попробувати собі такий спосіб, який називається бомж, і попробувати, як же жити таким способом. Ось. А деякі люди хочуть дійсно чогось досягнути, щоб мати можливість мати кошти і відпочивати. Ну, не будемо зараз про клієнтів. Про клієнтів ви це узнаєте, як підете на зустрічі. Але просто ведіть цей бізнес спокійно, урівноважено, щоб вам було добре, щоб людям було з вами добре, щоб ви відчували себе щасливим, щоб на вас нічого не давило. Ваші плани, вони реалізуються. Можливо, не в цьому місяці, вони реалізуються в слідуючому. Можливо, не в цьому році, вони можуть реалізуватися в слідуючому місяці. Але я вам хочу сказати, що той, хто йде, він досягає.
Superbra. För det är lite grönt och så himla många bärar.
А хто не йде, він нічого не досягає. І тому знаючий забирає у незнаючого. Часто буває, що ви перестаєте робити і повний завал у справах, повний завал, і це на вас все давить. Ви давно не телефонували клієнтам, ви їм не висилали квитанції, ви з ними не спілкувалися, тому що весь час відкладаєте. Відкладаєте, бо у вас немає настрою, ви не можете себе взяти зібрати до кучі, але життя проходить. Результатів тоді не буде. І багато буде таких справ незроблених, які будуть тяготити вас. І тоді вам буде важко почати все спочатку, ніби все починаєте з нуля, але у вас дуже великий досвід, у вас дуже велика праця зроблена, за плечами вас стільки клієнтів, але ви часом втомлюєтеся. Я знаю, кожного кварталу вам треба відпочивати. І тому налагоджуйте собі свій відпочинок самі так, щоб ви могли кудись поїхати. Можливо, це буде поїздка у нас по Україні, можливо, це буде якась поїздка в інші місця красиві. І тому свій вільний час ви повинні налагоджувати так, щоб мати можливість, щоб мати можливість відпочивати більше. Знаєте, я вам так скажу, вам не треба слухати інших людей, що у вас е, щось не виходить, тому що ці люди, вони не з вами в бізнесі. Ви можете слухати тільки свого менеджера або колег, тому що колеги можуть вас підтримати, менеджер підскаже вам, де у вас є якісь недопрацювання, де ви можете покращити себе. І часом буває так, що ви самі себе критикуєте. Бажання робити ніби є, а не виходить щось. Звичайно, треба вам розмовляти з менеджером кожного дня після зустрічей. Тому обов'язково телефонуйте своєму менеджеру і по телефону спілкуйтеся про те, як у вас відбулася зустріч, як ви говорили, що казав вам ваш клієнт потенційний, як з вами сперечався, які питання вам задавав і взагалі чим закінчилась зустріч. І тоді у вас не буде вигорання. Вигорання не буде чому? Тому що ви щас, ви весь час будете в процесі. Ви будете це все робити в розслабленому стані. І тоді ніякі проблеми не будуть на вас давити.
Ви будете все вирішувати вчасно. Ви будете вірити в себе, тому що у вас буде все получатися. Знаєте, в цьому світі люба проблема вирішується, крім однієї, коли людина йде з життя. Якщо людина йде з життя, близькі люди повинні отримати гроші, тому що поки вони будуть отримувати ці гроші, вони будуть забуватися про те, що сталося. І тому кращим фінансовим консультантом будьте ви. Будьте енергійним, будьте швидким, будьте як та людина, до якої притягуються люди, притягуються як до магніту, тому що тільки ви можете зробити цей бізнес. І я вам ще скажу, не обіжайтесь на тих людей, які вам відмовляють. Люди відмовляють собі. Вони не відмовляють вам. Вони відмовляють тільки собі. І поставте собі таку установку, що всі хочуть з вами працювати, всі хочуть бути вашими клієнтами, всі хочуть оформлювати поліси тільки у вас. Поставте собі велику ціль, великий план, щоб досягнути її. Але розпишіть цей план помісячно, потім розпишіть цей план понедільно. І тоді кожну неділю ви будете бачити результат своєї роботи, своєї праці, тому що іначе ви, якщо не бачите результату своєї праці, ви стаєте невдоволені. Тобто розпишіть свою роботу по неділях, і ви будете чемпіоном у цій праці. Чому? Тому що кожної неділі ви будете підбивати підсумок, що ви зробили і які люди у вас коли стають клієнтами, а які вже стали. І просто працюйте кожен божий день.
І побачите, як ви круто зміните своє життя. Просто не дозволяйте нікому збити вас із цього шляху. Не дозволяйте нікому збити вас з цього шляху. Не дозволяйте керувати вашим життям. І нічого не бійтеся, тому що досвід у вас є. Ну що ж, друзі, до зустрічі на всіх навчаннях нашої компанії. Будьте здорові, бережіть себе. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. І хай вам щастить, хороших вам клієнтів, і щоб у вас в вашому житті завжди були гроші. Сьогодні, завжди і в вашому майбутньому для ваших цілей.